Добрий день, шановні друзі. Сьогодні 9 лютого 2025 року. Вінниця, Вінницький кооперативний інститут. Затишна зала, яка дає приступ юнацькому волейболу і саме чемпіонату Вінницької області серед юнаків 2010 року народження. Продовжується фінальний турнір, фінальна трійка, ну так організатори визначили, не фінал чотирьох, там, <laughs> не півфінал, фінал, а от трійка грає. Незвично. Ну, трійка грає фінал, будемо казати, трьох. І зараз на майданчику команда Бершадської ДЮСШ «Ровесник». На синій формі на протилежному боці майданчика. Ближче у нас Жмеринська ДЮСШ, Жмеринка. Заслужена тренерка України Світлана Микосяк. Один матч цієї трійки вже відбувся, наднапружений, надцікавіший. І Бершадь виграла у команди Вінницької обласної ДЮСШ з рахунком 2-1. Ну, формат турніру такий, що з трьох партій грається цей матч. 2-1, і таким чином два очки має в активі Бершадь, одне очко Вінницька обласна ДЮСШ. Це перший матч Жмеринки. У фіналі. Жмеринська ДЮСШ вчора виграла груповий турнір номер 1 за участю лише трьох команд. Там вона виграла з рахунком 2-0 команду Вінницька 2-0 і з таким рахунком виграла команду Вінницької обласної СДЮСШ «Жмеринка». Теж 2-0. Таким чином потрапила в фінал. Бершадь грала в групі 3 вчора. Там провела три матчі. Виграла Вінницька обласна СДЮСШ «Браслав» 2-0. Виграла у Калинівської ДЮСШ Калинівка 2-0. І виграла у Вінницької обласної ДЮСШ 2-0. Дуже сьогодні виграла фінал. Це вже п'ятий матч команди Бершаді на турнірі. І лише третій за команду Жмеринка.
Бершадь попереду. Ну, хочу звернути вашу увагу, перш за все, на лідерів команди. Сьомий номер у Бершаді це Кирило Дунаєвський, як ми бачили в попередньому матчах, і у команді Жмеринки, буду так їх називати, номер 11 Дмитро Червоняк. Ось зараз якраз була дуель там в повітрі. І Дунаєвський переграв Дмитра Червоняка. Обидва вони члени збірної Вінниччини 2010 року народження, це Юлія Лариса Солоборожчук і Світлана Щербачук. У складі обох команд грають кандидати до збірної, можна сказати, члени збірної, це перш за все зараз був на подачі Олександр Цимбал, центральний блокуючий Бершаді. Я думаю, що все-таки буде розглянуто кандидатуру, зараз пасував Денис Осадчук. І Червонюк блокує Дунаєвського. Ось вона дуель, так би мовити, в дії. Ось Дмитро Червонюк проти Кирила Дунаєвського. Майданчика подавав Дмитро Червоняк. Так в збірну не попаде, якщо будеш подавати з лінії. 6-3, Бершадь попереду. Денис Осадчук на подачі пасуючий команди Бершаді. Подає весь час в один і той же номер. Дунаєвський на блоці зіграв. І п'ятірочка переграв у повітрі найвищого гравця цього чемпіонату 12 номер команди Жмеринки. Не знаю його прізвище, не знаю його зріст, але так десь вже в районі метр 96, 8. 4-7. Нагадаю, заслужена тренерка України Світлана Косенчик. Була першим тренером Євгена Кисілюка. Блокують Кирила Дунаєвського. І до цього Кирилові потрібно бути готовим. Який розклад? Дивіться, турнірний. Бершадь має 2 очки. Але в будь-якому разі їй потрібно сьогодні вигравати. Не сьогодні, а от саме в цьому матчі. З будь-яким рахунком. 2-0, 2-1, все рівно. Хоча 2-1 може бути питання.
Я думаю, не буде питань, якщо виграють 2-1, не буде питань. Далі. Жмеринці треба вигравати. Бажано з рахунком 2-0. Бо ще їм Дунаєвський виграє на скільки. Вони ще будуть грати матч проти Вінницької обласної СДЮШ. Кирило Дунаєвський, 8-7, досить попереду. Силова. Маленький пасуючий програє цю дуель у повітрі там, програвання. 9-7. Ну, це силова від Дунаєвського, справжня силова. 10-7. Якщо підуть такі подачі, то це вже сітку заліз шостий номер. 8-10. В аут подав 10 номер. 11-8, плюс 3 для Бершаді. Знову невдалий прийом. І буде атака. Несподівана рішення Дениса Осадчука. Був у нього в третьому номері Олександр Цимбал, перший тайм. Був у нього в п'ятому, в шостому номері Кирило Дунаєвський. Ну, таке, бачите, варіативність нападу у команди Бершаді. Ось він, Цимбал. Торкання блоку було. Торкання відеооператора, на щастя, не було. 13-8, плюс 5. Це вже перевага, друзі. Ну, це вже щось таке на зразок відчаю. 3-8.
Блок від найвищого гравця. Ну, це його робота. 9-14. 15-9, плюс 6 для Бершаді. Першу партію Бершадь виграла у попередніх суперника Вінницької обласної ДЮСШ з рахунком 25-10. Але потім 12-25 програла другу. Чемодан Метаморфоз. 9-15. Ось Червоняк. А Цимбал не встигає з блоком. Ось він справжній Дмитро Червоняк. А ось він справжній Цимбал, його дуель з Червоняком. Відігрався Саша Цимбал. 16-11, знову плюс 5. Плюс 6 для Бершаді. Минулий чемпіонат. Я вже навіть все-таки думаю, що це був 2023 рік. 24-му не було чемпіонату 10 року. Так от, в минулому чемпіонаті Бершадь посіла четверте місце, Жмеринка виграла чемпіонат.
Грають команди, які, ну, четверта і перша команда. Ось то, що може Саша Цимбал. Хлопці грає в оригінальних кросівках також розового кольору. Червоняк. Атаки не буде. Торкання сітки було у Бершаді. 13-19. Помиляється Васильчук. І неякісна була доводка. 20-12 там рахунок, якщо не помиляюсь, 20-14. Блок, звичайно. А що це було? Мабуть, НЛО. Пасуючим треба не чекати м'яча стоячи на ногах на підлозі, а в таких випадках грати, намагатися зіграти зверху все-таки. Скинути м'яч або інше рішення прийняти. Як правило, пасуючий програє в зрості супернику, ну там шансів так от зіграти, як зараз зіграв 10-й номер Жмеринки, обмаль. Що там з рахунком? Рахунок 21-14. Перша передача Дениса Савчука. Результативно. Ейс.
Це аут. 15-22. Через найвищий блок цього чемпіонату. 23-15. Блокує 12-го номера. Що, сетбол, друзі, перша партія, 24-15, Кирило Дунаєвський, його силова. Можна ризикувати. Так, він ризикує. Сетбол зберігається, 16-24. Все, 25-16, першу партію виграє Бершадь.